Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми будемо вирішувати таку проблему, при котрій в нас може бути витік пам'яті. Це код з попереднього відео, і в нас все працює. Але якщо ми будемо створювати наші об'єкти в динамічній пам'яті, то в нас може бути витік пам'яті. Давайте трохи переробимо наш код. Нам потрібен конструктор parent. У нас тут буде виводити інформацію, що викликався конструктор parent, і так само деструктор. І так само в нас має бути в наших класах child. Якщо вони нам не потрібні, давайте залишимо лише один клас child. Він в нас буде наслідувати наш parent. І в ньому в нас так само будуть конструктор та деструктор. І тепер, якщо ми створимо якийсь об'єкт класу child, чому він нам помилку дає? Спробуємо скомпілювати. Так, що йому не потрібно? А, тому що я тут не написав public. Ми просто зробили закритий конструктор. Ось в нас викликається конструктор parent, далі викликається конструктор child, і в зворотньому напрямку в нас викликається деструктор, спочатку child, потім parent. Все добре. Але якщо ми будемо працювати в динамічній пам'яті, створимо вказівник типу parent зірочка і зробимо новий об'єкт класу child, і навіть якщо ми тут напишемо delete ptr, то ось що в нас вийде. В нас викликається конструктор parent і конструктор child. А деструктор в нас викликається лише parent. Тобто наш child не викликає деструктор. І це і є витік пам'яті. Щоб його вирішити, нам потрібно просто зробити віртуальним наш деструктор класу parent. Тепер перекомпілюємо наш проєкт. І тепер в нас викликається конструктор класу parent, конструктор класу child. Далі в нас викликається деструктор класу child, тобто він в нас знищується, як і повинен знищуватись. І далі викликається деструктор класу parent. Ходять чутки, що саме це запитують на співбесідах. Що таке віртуальний деструктор? Ну, не знаю, в мене не питали. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!